Всім привіт! Нова поставочка у нас автомобілів. Цього разу це BMW X3 2020 року з адекватним пробігом 60 тисяч миль, з адекватним ударом і в дуже гарній комплектації. Комплектація називається X-Line, зараз детальніше про неї розкажу. В принципі, що ми перше бачимо? Це у нас динамічні фари, тобто в поворотах. Це у нас гарні чорні вставки, вони йдуть по всьому автомобілю. Тобто і тут у нас вставки чорні, і тут у нас вставки йдуть, і по автомобілю це у нас стеля антрацит. Зараз давайте заліземо в салон, в принципі, покажу то все. Дивимося. Пробігу, як я казав, там 60 тисяч миль, це трошки менше 100 тисяч кілометрів. На цей пробіг досить таки збережений салон. Ну, він би і не мав би, скажімо, знищитись, спортитись, якщо нормально було користування, а воно тут саме таке і було. Бачимо спортивні сідушки, електрорегулювання, пам'ять сидінь у нас є. Стеля, як бачимо, антрацит. У нас чорна панорама є. Так, а ну дай-ка я залізу в машинку. Краще, мабуть, зі сторони водія, коли я щось посиджу, але хай буду і цим пасажиром. Дивимося загальному, що нам ще пропонує цей автомобіль. Так, трьохзонний клімат сказав, у нас 10-дюймовий у нас медіа, екранчик. Потім передні, задні парктроніки, камера тут стоїть задня. Дивимося далі, у нас пам'ять, як казав, там у нас є, всі електрорегулювання, ну, в принципі, електропакет, трьохзонний клімат. Далі у нас преміальне аудіо, тут іде у нас по машині розташовано 16 динаміків Harman Kardon. От, далі дивимося, значить, сюди переходимо. Гарні у нас ці декоративні дерев'яні вставочки. Тут теж бачимо, в принципі, все нормально. Трошки ще замацькали, але це може в дорозі хтось десь так все гарно виглядає, салон досить акуратний. Безпека залишилась цілою, тому що удар сильним не був. Вон наш трьохзонний клімат. Показується те, що можуть собі пасажири налаштувати позаду. Так, нормально все, не закривається, чітко.